Привіт! Я джазова піаністка і займаюсь популяризацією джазової музичної культури в Україні. Хочу розповісти якомога більшій кількості людей, що це дуже цікава, прогресуюча музика. І сьогодні розмова буде про українського джазового піаніста, композитора та педагога Сергія Давидова. Його музика занурює слухача в емоційну подорож з першого до останнього звука. Сергій наповнює свої виступи підвищеним почуттям експресії та глибини. Це дає змогу слухачу створювати багаті та захоплюючі музичні враження від прослуховування. Професійне становлення Давидова відбулося спочатку у Харківській музичній десятирічці, потім у Харківському інституті мистецтв, тепер Університет мистецтв. У 1990 році стажувався на джазовій кафедрі університету американського міста Цинциннаті. З 1989 року постійний учасник багатьох престижних джазових фестивалів в Україні та за кордоном. Проте згодом він знайшов себе у викладанні, продовжив кар'єру викладачем музичного ансамблю, після чого на нього чекала джазова кафедра, на якій Сергій успішно працює й досі і вважається одним з найкращих викладачів України. Як і всім талановитим музикантам, йому пропонували переїхати до Європи назавжди. Проте ця пропозиція була зустрінута без ентузіазму. Тут, в Україні, я беру участь у становленні українського національного джазу. Та й як можна проміняти наших українських жінок на європейок? Наші набагато красивіші. Ось так з гумором Сергій відповідав на подібні пропозиції. Чи любите ви джаз, чи ні, але байдужими від його виконання не залишитесь ніколи. Це своєрідний перформанс, симбіоз палітри експресивних та лагідних музичних думок. Самобутня творчість Давидова унікальним чином поєднує специфіку джазового мистецтва імпровізації, досягнення академічної музики та національної музичної традиції. До речі, Сергій Давидов продовжує дарувати свою творчість у Харкові з початку війни і до сьогодні. Встигнув впродовж 2022 року у воєнному Харкові дати декілька великих сольних концертів, а також бере активну участь у концертних подіях, організованих Харківським медіахабом.
Він один з передових музикантів, який займається розвитком та популяризацією якісної джазової музики. Проте, коли його запитали про розвиток джазу в Україні, ось що він відповів. Я б не назвав майбутнє джазу в Україні, в тому числі й у Харкові, райдужним. Але джаз розвиватиметься обов'язково. Вже хоча б тому, що є професійні навчальні заклади, є талановита молодь і є тенденція до того, щоб люди, музики всього світу, більшою мірою спілкувалися між собою. Одним словом, джаз буде, підбив багатозначний підсумок Сергій Давидов. Людина, яка живе у своєму унікальному та своєрідному світі. Людина, яка починає кожен день з верхнього мі і закінчує втомленою, але задоволеною нижньою до. Людина, яка, на відміну від багатьох, на своє життя не скаржиться, а просто працює та творить. Успіхів вам, маестро! Підсумовуючи, хочеться додати. Якщо ти людина, яка цікавиться мистецтвом, раджу обов'язково відвідати його концерти, адже описати його творчість словами просто неможливо. Тут допоможуть лише звуки. Дякую за перегляд. Бажаю, щоб у ваших навушниках лунала лише якісна і талановита музика.